Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім мирного неба, сімейного блага. Бажаю вдало закінчити сезон, бо в нас він, можна сказати, вже прийшов до кінця. У нас вже майже нічого не квітує. Але я чув і дивився ролики, що є там Київська, Кіровоградська область, що ще соняшник ще лише почав квітує, ще є такі, що лише починають. Дуже приємно за вас, що ваш ще сезон не закінчився. Хай бажаю вам всім, щоб у вас були повні вулики меду. А ми далі відкачуємо, що у нас є. Звичайно, дякувати Богу, щось трошки є, але можна сказати, за всю пасічну кар'єру це по меду в мене найгірший рік. Ну, що є, то є, нічого страшного. Дав би Бог, щоб були ми всі живі і здорові. А мед буде на другий рік. Але що я роблю зараз? Відкачую, ставлю полоски, і я замітив, що кліща в цьому році, чи це так мені показалось, чи ну, показалось, що менше, ніж того року. Коли я ставив полоски після відкачки, ну, сипалось 50, в деяких сім'ях сотні сипалось, що просто неможливо щитати. В цьому році, можливо, це, я так думаю, що дуже сильна жара і типа як була природна біокамера, та, що кліщ сам сипався. Можливо, від того, що я почав боротися з ним з самої весни. Весною пролив всю пасіку ефірними маслами, потім ставив щавельку з гліцерином. Ну, я так робив, не сказав би, щоб вона аж від неї сипався, там один, два, де три сипалося, але все-таки кліщ помаленько сипався від щавельки з гліцерином. Все-таки вона діє. І я поставив полоски. Це не реклама. Я думаю, цим вже полоскам не треба реклами, вони всі, багато пасічників ними користуються. І так, кліщів де в яких сім 20, 30, ну, де в яких менше, деяких більше, ну так, щоб аж сипануло, я не думаю, що ці полоски не працюють. І я, звичайно, трошки паде недовіра до виробників і до інтернет-магазинів, які торгують полосками цими. В цьому році Щавель, мурашина кислота, мені кажеться, я її не можу. Оце саме вперед, щоб прийшла, і як я її перевірю, чи там 85%, чи там менше. Ну, звичайно, я пам'ятаю, коли приходила якісна, лиш кладеш мурашину кислоту в вулик, а якщо ще й, ну, допустим, жарко, і ти поклав, допустим, не 15-20 мл, поклав більше, там різке опарування, там гул такий, що сім'я викочується. А в цьому році така прийшла, що мені кажеться, що можна її поливати як амітразом по вуличках. Ну, таке буває, але щось може і сипануло від мурашиної кислоти, бо я ставив і рушнички з гліцерином, щавелькою, і мурашиною кислотою. Можливо, тому і менше кліща. Звичайно, хотілося, щоб у нас в Україні перестали обманювати один одного, так само як з препаратами, так само і з вощинами. Дивлюся, що виробники хочуть вощини, щоб їм був якісний віск. Ми хочемо якісну вощину і виходить, можливо, десь хтось один одного обманюємо. Я, звичайно, ніколи з воском не мутю, що з рамок вийшло, то й і здаю. Якщо ми купляємо вощину погану, то значить і з неї буде все одно та виходити. Ну, звичайно, я на запах беру, запах можливо бути, коли дуже старі рамки, і особливо коли ми обробляємо, кажеться, тауфлавліна, чи як правильно сказати, він накопичується в воскові і, можливо, він дає неприродний запах, якщо дуже темні рамки. Але якщо дуже темні рамки, куди їх дівати? Все одно треба перетоплювати. І в цьому році я в себе на пасіці тестував оцю вощину фірми Біворд. Звичайно, в коментарях є негатив, але що я можу сказати по цій вощині? На мій погляд, вощинка чудова. Виробник запевняє, що вона чиста, якісна, ячейки правильні. І я переконався в цьому, що дійсно, дійсно воно так. І чудово, що є у нас YouTube, де можна черпати різну, різну інформацію і по полоскам насчет кліща. І я почав шукати, щоб робити своїми руками полоски.
І знайшов такий рецепт. І я зробив його, ну тут треба трошки менше, залежно від ширини полосок, 20 мл олії. Взяв туди одну ампулку амітрази. І я ще дав туди кубик ефірних олій. Яловицева, там, лавандова, ще якісь, я не пам'ятаю. Ті, що залишилися в мене від весни, що я обробляв. І кинув туди 10 полосок і поклав на 5 сімей. Получилася полоска гривня з копійками. І я хочу сказати, я результатом здивований. Одне, що можна не 20 мл олії, можна чуть-чуть менше, бо полоски не повністю впитали і були такі, як трошки вологоваті, але з них не капало. Правильно чи ні, але я ці полоски не викидаю. Я їх склав, вони ще постояли. Я думаю, що я кажу, що в них нема нічого. І тоді їх ще залив цією свою рідиною. Постояли вони 2 дні чи 3. І давайте глянемо результат. Це сьогодні зранку я клав. І дивимося, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Дивіться, кліщ є. І цікаво, скільки днів їм буде від моїх полосок сипатися. А тут глянемо від магазині. Тут магазинні полоски. Ну, десь штук 10 теж є. Так. Тут теж є раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут десь до десятка теж є. Значить, що мої полоски працюють і можна робити в домашніх умовах дешевше. А тут пару штук, тому що я тут дуже їх поливав мурашиною кислотою. Тут була трутовка. Можливо, тому так мало кліща. Тут теж була виправлена трутовка. Зараз побачимо, скільки тут кліща. Ось такий кліщовловлювач. Є і тут кліщ. Ну, його не дуже Багато. Теж десь десяток є. Теж, можливо, робота щавельної мурашиної кислоти. Ось тут вони висять. Бджолки бачимо, що живі, здорові, бо може щось не так, а що може посипатися сім'я, якщо щось самому намутити. Ще потім через якийсь період перевіримо, як матка сіє, бо це ж сам робиш. Заводські кажуть, що у них все там розраховано. Тут сітка дно, це заводські. Дивимося, є. Є кліщ, але не так, як того року. Того року такого було б, як хтось руками хтось насипав. Ну, штук 20 є, 30 десь. А це саморобні. І сипануло тут добре. Отут трутовка. Дивіться, тут сипануло хорошо. Значить, саморобні діють. Ось так, друзі, наша головна задача перемогти цього ворога наших бджілок. Якщо ми його зіб'ємо майже до нуля, це залог успішної зимівлі і залог хорошого весняного старта. Цей залог того, що якщо ми його зіб'ємо і бджолки наростять нормальну силу, вони не будуть, матки не будуть сіяти до листопада місяця. Це одна з причин того, що матки довго сіють, це закліщованість у вуликах. Ось так полоски за гривню з копійками діють. Я думаю, ми їх перевірили на 5 вуликах і вони поїдуть, зробимо ще на весь точок на другий і там покладемо вже третій раз. Ми вже два рази там клали отакі, заводські два рази і ще третій раз поставимо саморобні своїми руками. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.